Тому що ви з нами. Так, ну і починаємо місяць на легалізацію зброї громадяни України з 25 листопада по 25 грудня мають можливість задекларувати в дозвільній системі МВС вогнепальну зброю, здобуту під час повномасштабного вторгнення Росії. Це, наприклад, автомати чи пістолети отримані громадянами для участі в силах самооборони, або ж знайдені дозвіл на неї, такий, який оформлюють на цивільну мисливську зброю, не потрібний. У поліції проведуть Перевірку, і якщо зброя не зареєстрована на іншу людину і не пов'язана з криміналом, задекларують і повернуть тимчасовим власникам. Ті матимуть право залишити зброю собі на період воєнного стану, а після його завершення здати правоохоронцям протягом 90 днів. Микола Грінцов, директор департаменту взаємодії з національною поліцією МВС України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вас вітаємо. Давайте в ефірі спробуємо дати і озвучити конкретні інструкції для наших глядачів, яким чином яку саме зброю можуть задекларувати цивільні особи, куди звернутися, що потрібно мати з собою. Це онлайн звернення, фізичне звернення. Пояснюйте, будь ласка. Вітаю питання достатньо багато, і достатньо комплексне, але почнемо з самого початку. Яку зброю можуть задекларувати громадяни? Зброю, яку вони отримали або знайшли під час дії воєнного стану, зброю, яку вони отримали, або яка не була інформація інформацією щодо якої відсутня в інформаційній підсистемі Міністерства внутрішніх справ. Це на насамперед зброя, яка була отримана на самому початку війни. Друга категорія зброї це зброя, яка була знайдена громадянами, або отримана, або здобута в боях, або знайдена в прифронтових зонах. Це зброя автоматична, зброя короткоствольна, пістолети, мисливська гладкоствольна. Але існують певні обмеження. До задекларованого не може бути зброя автоматична: це кулемети, вогнемети, гранатомети, гранати, Окремо не можуть бути задекларовані боєприпаси. Щодо місячника, як ви його назвали? Цей місячник встановлюється для зброї, яка вже наявна у громадян на руках. В подальшому, якщо під час. Наприклад, в грудні по закінченні 20, терміну дії 25 грудня, в подальшому, громадяни також можуть знаходити і до кінця дії воєнного стану декларувати цю зброю, що необхідно для цього громадянам? Громадяни після того як вони знайшли зброю або мають намір задекларувати цю зброю. Вони повинні зателефонувати до поліції по номеру 102 або 112, де повідомити про те, що вони знайшли зброю або в них є зброя і вони мають намір звернутися до органу поліції для її декларування або вирішення питання щодо здачі, що необхідне для цього громадянина? Громадянину для цього необхіден паспорт який, або документ, який посвідчує особу, ідентифікаційний код, довідка про місце проживання перебування, а також військово-обліковий документ. Щодо військово-облікового документа, вимога цього документа необхідна. Для того щоб працівник поліції мав змогу пересвідчитись в наявності необхідного досвіду військової підготовки у громадянина, для того щоб він мав базові усвідомлення про безпеку користування зброєю. Окрім військово-облікового документа, замість військового облікового документа може бути надано будь-який інший документ, що підтверджує наявність рівня підготовки з користування вогнепальною зброєю громадянина. Слід звернути увагу, що не вся зброя може бути задекларована. Наприклад, якщо громадянин знайшов зброю, але вона має пошкоджене маркування, або в неї пошкоджені основні частини, ця зброя не буде задекларована, вона буде вилучена в громадянина. Також не буде задекларована зброя, яка перебуває по розшуковим облікам Міністерства внутрішніх справ і національної поліції в розшуку, так як пов'язана з чиненням кримінальних правопорушень. Крім того, громадяни, які е, мають е, Відмітку про те, що їм оголошена підозра про вчинення кримінального правопорушення або відносно них проводиться кримінальне провадження за вчинення особливого тяжкого злочину, не зможуть задекларувати зброю. Окрім цього, не зможуть задекорувати зброю громадяни, які протягом року системно вчиняли адміністративне правопорушення хуліганства а також вчиняли факти, зафіксовані факти чинення домашнього насильства, і відносно них судом прийняте винесене заборони припис. Зазначена категорія громадян не зможе задекларувати зброю, і у випадку їх звернення до органів поліції, що для них щодо них буде застосована процедура добровільної здачі зброї, пане тобто, Миколо. громадян не будуть притягати до кримінальної відповідальності, пане Миколо, Місячник триватиме до 25 так. грудня. Власне тому він і зветься місячником. А скільки триває так. сама процедура перевірки і е, чи може людина день у день? Пройти процедуру декларування, скільки це займає часу під час напрацювання відомчих наказів МВС Міністерство внутрішніх справ спільно з Національною поліцією було опрацьовано такий порядок, щоб особа звернулася в протяг, і до органу поліції і протягом дня провела декларування зброї. Зброя вилучатись не буде. Особа буде перебувати поряд зі зброєю і бачити всі заходи, що проводяться офіцерам поліції під час проведення процедури декларування. Зрозуміло. Mm. А якщо не зброю, у вас виявили в той момент, коли ви саме везли її до поліції, зупинили на автівці. Тобто, це буде відповідальність, чи тобі повірять на слово, що ти маєш абсолютно правовий намір. Саме для цього ми запровадили процедуру, що громадянин, який має намір задекорувати зброю в органі поліції, повинен попередньо проінформувати орган поліції по номеру 102 або 112 про те, що він знайшов зброю або має зброю, і має намір її затозадекларувати в найближчому органі поліції. Після цього як він зробив телефонний дзвінок. Дзвінок до нього питань виникати в патрульних поліцейських не буде. Ну, ви частково відповіли на питання, але все ж таки цікавить, яка подальша доля зброї після декларування? Її є можливість набути у власність, чи все ж таки після завершення повномасштабної війни її все одно доведеться здати? Після проведення декларування громадянину видається талон повідомлення і повертається зброя. Тобто він бере на себе зобов'язання і зналежного збереження, перевезення, транспортування, а також належного використання. Після закінчення воєнного стану буде вирішено питання щодо. Громадян, які виявили бажання залишити цю зброю у власність, буде вирішено питання щодо можливості залишення цієї зброї у власність. Але оскільки ми всі розуміємо, що у нас існує спеціальний режим щодо володіння вогнепальною зброєю, і окремі види вогнепальної зброї не може перебувати у власності громадян, то такі зброї зброї, як, наприклад, автоматична зброя, автомати. 에, можуть бути залишені у власності громадян лише після їх переробки у напівавтоматичну зброю. Це як, наприклад, наприклад, автомат Калашникова буде 에, перероблений в uh, напівавтоматичний карабін і може бути повернений громадянину. Переробити потрібно за власний кошт. Так, 에, так це 에, можна буде набути власність і переробку здійснити за власний кошт. Угу. І останнє питання, напевне, а, чи є вже випадки декларування зброї? Тобто місячник а, м, показує вже певні результати, Да. ну можливо, у нас вже є перший -перш результат. Так, да, дійсно. Ми лише процедуру розпочали і не можемо похвалитись великими результатами. У нас за минулий день було два факти декларування зброї. Це при фронтовому регіоні було задекларовано два автомата Калашникова. Ну, це свідчить про те, що громадяни, які проживають в прифронтових регіонах, більш зацікавлені декларуванні зброї, щоб не виникало питання. Але в подальшому ми сподіваємося, що кількість декларувань зброї збільшиться в рази саме для цього органи та підрозділи поліції наразі проводять налагодили та проводять широку інформаційну програму роботи з громадянами, щоб громадяни дізналися про існування цього закону, зрозуміли його переваги, та скористалися процедурою скористалась процедура декларування. Для того щоб в подальшому не не виникали питання з законом. Але ж ми розуміємо, пане Миколо, що часто, коли оголошується щось, потім всі кидаються робити в останній момент. Попередні місячники декларування зброї вони ж показували напевне теж подібні результати. Так, спочатку, два автомати Калашникова. Ну а потім сподіваємося, буде розвиток подій, тому що лише з 25 листопада оголошено місяць легалізації зброї, і 25 грудня він завершиться. Зараз про деталі говорили з Миколою Грінцовим. Директором департаменту взаємодії з Національною поліцією МВС України і ось маємо вже перший результат. І на всі питання, які є актуальними на сьогодні, ми ніби відповіли. Але цю тему будемо продовж місяця ще й піднімати.